Вітаю, це програма «RIVNE ART» і я, Наталія Демедюк. Сьогодні я присвячу цей випуск своїй власній творчості. І отже, запрошую вас на віртуальну екскурсію на мою першу виставку живопису «INTERMEZZO. Закохана в життя».
В залах галереї, як завжди, діє наш проект «ЄвроАрт для талановитих». І е, сьогодні такий, знаєте, особливий день. Е, ну і для мене, я трошки, чесно сказати, хвилююся, тому що, от я не знаю, мені завжди складно е, говорити е, з людьми, яких я дуже добре і давно знаю, тому що мені завжди здається, що все про них і всі інші повинні знати. І як же ж інакше, правда? Але художниця, яку ми сьогодні будемо представляти, ходи до нас. Це Наталка Демедюк. Вітайте! тридцять шість картин вона представила, і виставка її називається «INTERMEZZO. Закохана у життя». Ну, власне, INTERMEZZO – це коли думали про саму концепцію виставки. Ви знаєте, вона людина дуже творча, вона близька до літератури, окрім живопису, так? INTERMezzo – це трошки як пауза, але не пауза сама заради паузи, а для того, щоб подивитися трошки і осмислити все, що відбувалося до цього. І, а якщо дивитися і осмислювати, то за плечима у неї величезний досвід. І от коли я завжди кажу, що я от хвилююся, тому що мені здається, якщо говорити про Наталку, то в неї величезний досвід за стільки років, скільки я знаю, і стільки різних життєвих подій, і радісних, і не дуже. Але за що я її надзвичайно люблю і сподіваюся, всі ви, Е, так само я ніколи не чула, щоб вона нарікала, що би в житті не трапилося. І звідси друга частина е, назви виставки «Закохана в життя». Наталочко, ми тебе вітаємо. Що було спочатку, література чи малярство?
Спочатку всім доброго дня. Я дуже рада, що вас так багато, <laughs> що ви прийшли, що в такий непростий час знайшли цю дорогоцінну годину, щоб посеред робочого тижня, посеред робочого дня сюди прийти. Це для мене вияв такої величезної поваги. І справді я дуже хвилювалась, бо якось мені більш звично презентувати поетичні збірки, ніж картини. Я наважилась на таке вперше. І наважилась завдяки тому, що маю велику підтримку як і колег з галереї, і колег по перу, і мого вчителя Анатолія Григоровича, думаю, що щось скаже, коли є дуже великі сумніви, але тебе так поплескують по плечу і кажуть «давай», то ти збираєшся докупи, йдеш і ризикуєш. От, власне, це такий мій перший творчий ризик такого масштабу, бо одна справа десь загубитися в спільних виставках, там дати кілька полотен, а з такою, знаєте, шаблею на голову йти самому і показати, що ти от натворив за три-чотири роки. Це зовсім інше відчуття, скажу чесно. І ще раз дякую. На Юліне питання відповідаючи, що було перше, знову ж процитую свого рідного брата, він казав, для мене ти спочатку була художником, а потім письменником, бо малювати я навчилась раніше, ніж читати. Правда, ну, ті такі каляки-маляки важко було назвати малюнками, але я намагалась, старалась, закінчила художню школу і в дорослому віці вже повернулася е, до живопису, тільки цього разу по-дорослому, знову ж таки в дорослій групі Анатолія Григоровича Іваненка. І ось, власне, більша частина робіт, певно, що сімдесят відсотків створено в моїй дорослій групі, і частина – це більше мініатюр.
Як би я її охарактеризував? Ну, одним словом, небайдужа. От вона небайдужа, тому і, мабуть, вона і письменниця, вона і поетеса, і от тепер ми бачимо її як художника. Це, ви знаєте, Ну, досить таки диво відбувається у мене на очах. Вона прийшла три роки тому, от, і за три роки, щоб зробити персональну виставку, ну, знаєте, для цього, мабуть, потрібно народитися. Тому що це ж не просто от взяти фарби і от як-небудь там намалювати чи навіть написати. А це ж потрібно, щоб воно було, ну, професійно, щоб воно було якось щемливо, щоб воно було духовно, от тому що без цих складових то картини чи там будь-якого пейзажу, натюрморту, та і без знань не, не буде. І от Наталка от якраз, ну не знаю, як вони тут, знаєте, людина закінчує чотири роки там, чи п'ять років і ще не може зробити, я маю на увазі професійну освіту. От. А тут от приходить людина через три роки, от персональна виставка. От. І це мене настільки радує, це як дитина. От я ж спостерігаю за нею там, чи за ними, що вони спочатку ходити наче не можуть, а потім починають повзати, потім ходити, а потім уже оце танцюють і концерт.
Літають, літають.
Цілий, цілий концерт.
Наталчини е, поезія вже стала для нас фактично як е, підґрунтям для написання пісень. Вже майже ціла збірка написана пісень. Можна видавати цілий диск. Це наступний крок буде в Наталки. <laughs> Будемо видавати цілий диск, диск співаної поезії, пісень. Е, також вітаю від спілки письменників, бо Наталка досить така вагома і постать взагалі в рівненській і в українській літературі. Вже я, я знаю, вже три збірочки є і ще готується. Іскристий, холодний, колючий, біленький, яскравий, жагучий, пекучий, пухнастий, лопатий, безмірно, безкрайньо багато.
Одна із мільйона втіх. Падає, падає, падає перший сніг.
Неймовірно цікаво з такими людьми спілкуватися, бути поруч, і це дає натхнення взаємостороннє. І, а ще, Наталю, коли твої слова покладені на мелодію, то це значить, твої вірші, вони живуть вже більше, не просто у тебе на сторінках книжки, яка буде стояти в кожній поличці, а так вони поширюються. І це надзвичайно приємно, мабуть, тобі в першу чергу, що слова твої не залишились просто словами, буквами на сторінці. Так що вітаю. А ще ти коли малюєш, я дивлюсь деякі картини, я сам також трішки художник, і також художню школу закінчив свій час і працював багато років художником. І, е, Наталю, я дивлюсь твої роботи, і от чи є такі роботи, які б, допустим, повісив би в себе вдома на стінці? Так, в мене є велика колекція різних е, художників, Рівного, і не лише Рівного, і за кордоном. І в тебе є такі роботи, які би, е, е, наприклад, я по собі кажу, і, мабуть, і інші сьогодні присутні тут люди, які хотілося б повісити у себе вдома на стінці. Так що вітаю тебе, я радий, що в нашій дружбі, нашому знайомстві, спілкуванні. Е, твої вірші вже війшли в книжку про Лесі.
Я дуже дякую, коли з'являються в моєму житті люди, такі як дівчата, письменники, поети, фотохудожники, коли ми разом як творчий тандем працюємо і реально виходять такі речі, які зачіпляють, які знаходять свою аудиторію, які живуть. Це круто. Дякую.
Да.
Стосовно картин, деякі я в захваті взагалі. Якби були гроші, я б оту купив би. От. Потім оту купив би, і ще декілька там купив. І ще, так, якщо казати так, чисто технічно виконані роботи, картини, я не люблю казати роботи, мені подобається, є тональність картин, це дуже важлива річ. Тому що, що я хочу сказати, буває дуже чорне, да, і дуже біле. Тобто біле береться за основу і, і, і чорне, розумієте? І немає діапазону. Тобто, виходить як heavy metal.
Де грохот, де низькі і високі. А в тебе є от, от така, така тональність, така тональність. Розумієш? Це широкий диапазон. Тобто це вже, якщо вже з музикою порівняти, то це Шопен.
Я не тільки тьозка Наталії Володимирівни, але ще й її колега, тому що насправді ми з нею і журналісти, і художники, але коли я прийшла сьогодні на виставку, мені вдвічі приємніше те, що я практично половину робіт із них бачила, як вона їх робила. А це такий кайф, бо Наталя Володимирівна як робить, її дуже важко застати за роботою, тому що вона постійно її немає. Тобто Наталя Володимирівна тут є, а тут її немає. Вона встигає все, вона там, вона там, вона там пише, там журналістка, там малює. Коротше, я їй заздрю її енергію, яка в неї є, але мені хочеться, щоб в неї ця енергія продовжила і далі так бурлити. Бо насправді ті роботи, що вона пише, коли в неї щось там отако от защемляє, вона так переживає, вона так старається. І насправді вони в неї всі виходять тільки тому, що вона вміє любити. В кожній роботі є така спокійна і ніжна любов, яку вона дарує не тільки своїм дітям, чи, можливо, чоловіку, чи навіть своїм сотрудникам, вона дарує всім, хто буде дивитися її картини. Приходьте, подивіться на виставку, бо насправді Наталя Володимирівна цього варта.
Сьогодні я з творчістю Наталії Демедюк вперше познайомився і зразу попав на персональну виставку. Хочеться відзначити різноплановість автора. Всі роботи абсолютно і різні, і по жанрах, і по виконанню, даже, і по техніці виконання, і по стилістиці виконання, навіть в напрямках. Є і кубізм, імпресіонізм, і реалізм, і різні роботи, різні по настроєвому ладові, різні по, з моменту сприйняття їх на будь-який смак, для всіх людей. Тут кожен може знайти для себе свою роботу, яких він знайде якийсь відклик в своїй душі, в своєму сприйнятті, в своєму відношенню до життя і до оточуючого нас навколишнього середовища. Всі хочу обов'язково, щоб рівняни відвідали цю виставку, тому що це цікавий дуже автор, кожен знайде тут своє, і обов'язково, я думаю, що відотримує дуже набір гарних емоцій, особливо, які нам зараз в цей час так сильно не вистачає.
Сьогодні у мене свято. Я мала змогу порозмовляти з картинами Наталки Демедюк і зупинилася ось біля цієї «Ван Гогівське Рівне». З нею я розмовляла найдовше, але я зрозуміла, що в нашому місті побував сам Ван Гог. Подивіться, переконайтеся.
Я той стан відшукаю, без нього ніяк, мов інстинкти часів десь від палеоліту, відчуття, без яких кожен трохи жебрак, стан, коли, попри все, вперто хочеться жити. Дякую всім, хто дивився, і обіцяю, що це не остання моя виставка. І нагадаю, підписуйтесь на наш YouTube канал RIVNE LIVE і дивіться програму RIVNE ART.